Сьогодні ми відкриваємо з вами нову, не менш захопливу та життєво важливу главу у нашому спільному вивченні Божого Слова. Ми приступаємо до дослідження одного із найдинамічніших, пристрасніших та богословськи значущих послань Нового Заповіту, послання апостола Павла до Галатів. Це послання написано близько 2000 років тому, досі актуально для кожного з нас. Воно порушує питання, які стосуються самої суті нашої віри, нашого спасіння та нашої свободи у Христі. Павло в цьому листі з неймовірною силою відстоює чистоту Євангелія від будь-яких спотворень. Він чітко проголошує, що спасіння дарується виключно з Божої благодаті через віру, а не через дотримання людських правил чи ритуалів. Саме тому наш новий цикл проповідей називатиметься «Свобода у Христі». Я сподіваюся, що до кінця року ми прийдемо все послання. Протягом наступних тижнів ми разом відкроємо для себе, що означає бути по-справжньому вільним в Ісусі Христі. Ми дізнаємося, як відрізнити істинне Євангеліє від будь-яких підробок, як жити за Духом, а не за плоттю, і як використовувати свою свободу для служіння Богу та ближнім. Тому уявіть собі, що ми відкриваємо дуже старий, але вкрай актуальний і терміновий лист. Що в ньому? Хто його написав? Кому він адресований? І чому він так кричить про щось дуже важливе, що стосується кожного з нас? Тому ми починаємо нашу подорож. Давайте відкриємо наші Біблії Та разом понуримося у Боже Слово. Якщо ви забули взяти із собою Біблію, то, браття, я сподіваюся, виведуть текст на екран, і ви зможете разом зі мною прочитати цей відривок. Перший розділ послання Галатів з 1 по 5 вірш. Павло, апостол, не від людей, не через людину, а через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих. Та всі брати, що зі мною до Галатійських церков. Благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь. Сьогодні ми поставимо ключове питання, який фундамент нашої віри і нашого спасіння. Що є тією самою незмінною, справжньою, доброю новиною, яку ми маємо берегти? Тому тема сьогодні – це привітання та вічне Євангеліє. Сьогоднішній отривок ми подивимося у трьох пунктах. По-перше, апостол Павло, вісник від Бога. По-друге, адресат церкви Галатії. І третє, суть Євангелія. Апостол Павло, вісник від Бога, адресат церкви Галатії і суть Євангелія. Ми почнемо з першого вірша, який одразу вводить нас в курс справи. Давайте звернемо на нього увагу. Павло, апостол, обраний не від людей і не через людину, а Ісусом Христом і Богом Отцем, що воскресив Його з мертвих. Цей перший вірш, наче візитна картка. Він одразу показує нам, хто пише це послання.
Це не просто якийсь рядовий проповідник чи вчитель. Це Павло, апостол. Слово «апостол» означає посланець, вісник, той, хто посланий з певною місією та авторитетом. Але Павло йде далі, підкреслюючи джерело свого авторитету. Він заявляє, що його апостольство обране не від людей і не через людину. І це вкрай важливе твердження. Адже саме авторитет Павла та його Євангелія будуть заперечувати ті, хто принесе інше вчення до Галатів. Він не отримав свого покликання від Синедріону, не був призначений громадою в Єрусалимі і не навчався у земних вчителів, щоби стати апостолом. Навпаки, його обрання відбулося Ісусом Христом, як написано, і Богом Отцем, що воскресив його з мертвих. Згадайте радикальне та дивовижне навернення Павла, тоді ще Савла, на шляху до Дамаска. В книзі Дій, 9 розділі, з 1 по 19 вірш. Павло йшов, тоді ще Савл йшов туди, щоб в Дамаск, щоб гнати християн, палити їх домівки, кидати до в'язниць. Але на цій дорозі його зустрів особисто воскреслий Ісус Христос. Це не був вибір Савла стати апостолом. Це був суверенний заклик самого Бога. Ніхто із людей не зміг би переконати цього ревного фарисея так різко змінити своє життя. Чому Павло так ретельно підкреслює божественне походження свого апостольства? Тому що він хоче, щоб церкви в Галатії розуміли Вістка, яку він їм принес, це не людське вчення, не його особисті думки чи філософські висновки. Це Божя вістка, передана йому безпосередньо від самого Господа. Це надає колосальної ваги його словам. Якщо Євангеліє походить від Бога, воно не підлягає зміні чи доповненню з боку людини. І це матиме вирішальне значення в суперечках, про які Павло говоритиме далі в посланні. Отже, ми з вами бачимо, що Павло як апостол був посланий самим Христом. І його Євангеліє має божественне походження. Цей авторитет був ключовим, оскільки він готувався звернутися до серйозної проблеми, яка виникла в громадах, до яких якраз він і писав. Давайте поглянемо на другий вірш, щоб зрозуміти, до кого Павло звертається. Він пише: «Та всі брати, що зі мною, до галаатських церков». Це якраз зараз другий пункт нашої проповіді. Адресат. Кому звертається Павло? Зверніть увагу, що Павло пише не однієї церкви. Він звертається до галаатських церков. І це дуже важливо. Галатія була римською провінцією, розташованою на території сучасної центральної Туреччини. Саме там під час своєї першої місіонерської подорожі Павло благовістив і заснував церкви в таких містах, як Антіохія, Іконія, Лістра та Дервія. Ці події описані в книзі Дій, 13-14 розділ. Він сам знав цих людей. Він закликав, він вкладав в них своє серце.
Він навчав їх доброї новини про спасіння через Христа. Те, що він звертається до кількох церков, свідчить про масштаб проблеми, яка там виникла. Це не локальне непорозуміння в якоїсь однієї громаді, а широке поширення хибного вчення, що вразило цілий регіон. Павло ще не розкриває суті проблеми в цьому привітанні, але ми вже можемо відчути напругу. Він не просто пише листа з привітанням. Цей лист – відповідь на серйозну загрозу. Можна сказати, що він натякає ці церкви, які він заснував на фундаменті чистої благодаті, зараз стоять перед небезпекою. Стоять перед небезпекою спотворення самого Євангелія. Щось дуже важливе, щось фундаментальне опинилося під ударом. І тут я хотів би навести приклад з нашого власного життя, який, на жаль, дуже точно ілюструє, як діє обман. Коли ми з сім'єю жили в Донецькій області щодо війни, то люди жили своїм звичайним життям. Працювали на заводах, працювали на шахтах, в школах, займалися своїми родинами, хтось ходив до церкви, хтось ні. Але життя було розміреним і спокійним, звісно, зі своїми труднощами. Не було повітряних тривог, не літали ракети, не гинули воїни та цивільні люди. Але одного дня все перевернулося. Коли російські окупанти прийшли на нашу землю, то я пам'ятаю, як ми з дружиною сиділи вдома, увімкнули новини, щоб зрозуміти, що відбувається в країні. І раптом окупанти відключили українське телебачення і ввімкнули свої окупаційні новини. І в цих новинах кожне слово було спрямовано проти України.
проти української державності. Лилась відверта брехня і бруд. Люди слухали ці псевдоновини, і моя дружина з подивом повернулась до мене і запитала: так хто говорить правду? Саме так діє і дьявол. Ми говорили минулої неділі, що він брехун. Біблія називає його батьком усякої брехні. Його пряме завдання – ввести в оману, усунути істину і підмінити її своєю брехнею. Тому він через людей, які називають себе служителями, як це було в Галатії, намагається влити свою брехню в церкви. Вони додають щось до чистого Євангелія, нібито покращуючи його, але насправді спотворюють саму його сутність. Що ж допомогло нам не слухати ті брехливі новини? Ми вимкнули джерело брехні. Ми вимкнули телевізор і пішли займатися своїми насущними справами. На той момент ми ще не знали, що Бог виведе нас з Макіївки, тому пішли в город заготуватися до майбутньої зими. Цей приклад показує, як обман і спотворення впливають на людей не тільки у світі, але і навіть у церкві. Д'явол завжди прагне підірвати фундамент істини, використовуючи різні канали. Саме тому Павло так швидко перейде від привітання до резкого застереження, бо знав, що поставлена на карту сама суть Євангелія. Отже, ми чітко побачили, звідки Павло черпав свій авторитет від самого Христа. Ми розуміємо, до кого він пише. Він пише до церков Галатії. Але до церков Галатії, які зіткнулися з серйозною загрозою. Але що саме є тією суттю, тією неземною доброю новиною, незмінною доброю новиною, яку Павло так ревно захищає, яку намагалися спотворити. Він Він не відкладає відповіді, він починає з неї, закладаючи фундамент у своєму привітанні. Давайте разом заглубимося в вірші 3 і 5, які містять серцевину Євангелія. Це третій пункт нашої сьогоднішньої розмови – суть Євангелія. Павло пише: «Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, котрий віддав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього лукавого віку, згідно з волею Бога Отця нашого, якому слава на віки віків». Павло завжди починає свої послання з благословіння, бажаючи благодаті і миру. Але тут це не просто традиційна формула, це фундамент у всієї його вістки. І він одразу ж кидає виклик будь-яким спробам додати щось до неї. Він говорить про благодать. Грецьке слово «харіс» означає незаслужену милість, незаслужену Божу прихильність. Це дар, який ми отримуємо не тому, що ми його заробили, а тому, що Бог вирішив його дати. Це його безмежна вільна любов до недостойних. А разом з благодаттю приходить мир, шалом. Тобто Божий мир, внутрішня гармонія, примирення з Богом, що є результатом Його благодаті. Але в чому ж полягає суть цієї благодаті та миру? Павло пояснює це в вірші 4, який є центром Євангелія. Він пише, котрий віддав себе самого за гріхи наші. Віддав себе самого. Це не жертва, принесена кимось іншим. Не просто виконання ритуалу. Це особисто свідоме самопожертвування Ісуса Христа. Він добровольно віддав своє життя. Ісус не просто помер, Він пройшов весь шлях страждань.
і принижений заради нас. Ця благодать і цей мир даровані нам нелегкою ціною. Згадайте арешт Ісуса, несправедливий суд, бичування, терновий вінець. Кожен удар, кожна крапля крові, кожен біль на хресті – це був особистий вибір віддати себе самого. За нас, за вас, за мене. Він виніс на собі всю важкість нашого гріха, увесь Божий гнів проти нього. І Він зробив це, щоб ми могли мати мир з Богом, мир у серце та благодать, яка покриває всі наші недоліки. Далі, за гріхи наші. Це пряма відповідь на нашу найбільшу проблему – гріх. Ісус помер, щоб понести покарання за наші гріхи, щоб покрити їх, усунути цей непрохідний бар'єр, який розділяв нас з Богом, і він зайняв наше місце. Для чого? Для того, щоб визволити нас від цього лукавого віку. Спасіння у Христі дає нам свободу не тільки від вини за гріх, але й від влади гріха і зла в цьому світі. Ми більше не є рабами системи цього світу, його цінності, його спокус. Христос визволяє нас з-під Його впливу, даруючи нам нове життя і нову мету. Чому? Згідно написано з волею Бога і Отця нашого. Жертва Христа – це не випадковість чи спонтанне рішення. Це був вічний Божий план, Його суверенна воля, вираз Його безмірної любові до нас. І як же наша реакція на таку неймовірну благодать? Яка наша реакція на таку неймовірну благодать? Павло завершує цей уривок прославленням. Він пише, якому слава на віки віків, на віки віків. Амінь. Єдиною правильною відповіддю на такий акт любові, на таке грандіозне спасіння є повне і беззаперечне прославлення Бога.
Це ствердження Його вічної величі та підтвердження того, що все сказане Павлом – це незаперечна істина. Отже, з перших же слів свого послання до Галатів апостол Павло встановлює непохитну істину. Його Євангеліє – це не людський винахід, а божественне откровення. Це не якась чергова філософська течія чи релігійна система. Суть цієї благої вісті проста, але водночас могутня і достатня. Спасіння – це виключно дар, благодать, отриманий через абсолютну жертву Ісуса Христа за наші гріхи. І сама ця жертва визволяє нас від влади гріха та зла. Павло вже зараз в привітанні закладує той фундамент, який він буде захищати протягом усього послання. Він закликає нас усіх твердо стояти на цій основі. Наша віра, наша надія, наше спасіння – все це покоїться не на наших справах, не на наших зусиллях, не на дотриманні якихось законів чи правил, а виключно на тому, що Ісус Христос уже звершив для нас на хресті. Якщо ми дозволимо будь-яким доповненням або покращенням до цього чистого Євангелія увійти в наше життя чи в нашу церкву, ми ризикуємо втратити сам фундамент, втратити все. Саме проти цього небезпечного відступу Павло буде боротися з неймовірною пристрастю. Чи стоїмо ми міцно на цьому фундаменті, чи є наша надія на спасіння повністю покладена на Христа, чи ми несвідомо додаємо щось своє. Нехай Господь допоможе нам завжди цінувати і захищати цю чисту добру новину. Нехай ці істини про Божу благодать і жертву Христа глибоко вкореняються в наші серця. Ми завжди можемо покладатися на Його досконалу жертву.
Давайте, друзі, схилимося в молитві, дякуючи Богові за цей незмінний і вічний фундамент.